До виборів президента України залишилося зовсім небагато. Тим часом країна готується до цього моменту.
Ці вибори і підготовка до них були дуже складними. Вони були викликані тим, що Центральна виборча комісія не профінансувала територіальну виборчу комісію, і до сьогоднішнього дня, наскільки буквально годину назад, в мене була інформація про те, що жодної копійки не було проплачено. І навіть ті автомобілі, які приїдуть за бюлетенями, їм немає ще чим виплачувати за транспортні витрати.
Українці на вибори збираються, хоча не всі ще визначилися, за кого віддати свій голос.
Ви на вибори будете йти?
Да підемо.
Вже вирішили, за кого голосувати?
Ще не оприділився, але сюди-туди.
Я пока не решил еще.
Буду.
Не знаю. <laughs> Ну, в том году не ходил. А в этом, думаю, схожу.
Ви вже вирішили, за кого будете голосувати?
Конечно.
Як ви думаєте, щось зміниться після цих виборів на краще?
Хочемо, щоб змінилося, але будемо бачити. Наді... Надіємося на те, щоб вже помінялося. Скільки ж можна вже страдати цьому народу.
Пан Федорчук радить виборцям підходити до обрання кандидата з розумом і головне – іти на вибори і голосувати.
Якраз саме народ, саме громада вирішує, кому бути президентом, кому бути депутатом, кому бути міським головою. Тому від громади міста, від кожного громадянина України, від його активної життєвої позиції саме залежатиме майбутнє нашої України. Тому я, користуючись нагодою, закликаю всіх наших жителів, нашу громаду прийти стовідсотково, хто має фізичні можливості, хто не має, теж створені умови для того, що приїдуть і на дому, і можна буде зробити це волевиявлення, але обов'язково прийти на дільниці і віддати свій голос за того кандидата, кого людина вважає достойним. Не вірити обіцянкам, не від-, не вірити цяцянкам, а саме проаналізувати. Тому що сьогодні можна дати кілограм гречки, а завтра забрати десять кілограмів.
Ви будете голосувати?
Обов'язково.
За кого?
Я буду голосувати за демократію.
Катерина Некреча, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».